Моє чергове замовлення з сайту SINSAY. Багато одягу для донечки за знижкою до сімдесяти відсотків. Вона росте дуже швидко і гардероб треба оновлювати з космічною швидкістю. То змінюється погода, то зріст та розмір у дитини. Ось такі легінси з бавовни та еластану, але мені не подобається, що вони надто обтискають ногу і не дуже тягнуться добре. На відміну від цих м'ятних, чисто бавовняних легінсів у рубчик, ось вони класно тягнуться. Як і ці пурпурові, дуже еластичні та приємні до тіла м'якенькі. З фламінго також бавовна еластан ледве тягнуться. І за приголомшливою ціною був комплект з трьох легінсів, сто сорок дев'ять гривень. Кольори такі повсякденні, мені дуже сподобались. Простенькі пастельні, ось в таку смужку горизонтальну та в горошок пурпурові. До кінця теплого сезону можна не паритись про змінний одяг. А на тулуб на цьому розпродажі я обрала ось такі цікаві варіанти. На сайті це називається блузка. Як на мене, то це лонгслів. Справжній, дівчачий, з паєтками, оборками, бавовняний, приємний до тіла. Бірюзова така маєчка з оборками знизу, в рубчик, дуже м'яка, тягнеться супер. З дірочкою на грудях, можливо, для додаткового провітрювання, не знаю. Потім ось такий комплект з двох майок, теж дуже вигідно. Трикотажна, така рожева з вишеньками, і в рубчик трикотажна, дуже класно тягнуться, приємні до тіла, дихаючий матеріал, саме те, що потрібно в спекотні дні. Ще один лонгслів, ось такий смугастий, бавовняний. Шкода, що надпис криво надрукований, але то таке. Це як подовжена футболка на вечір літній, щоб комарики не кусали ручки, приємна тонесенька тканинка, не парить. Далі ось така кофтинка трикотажна, в рубчик із сердечками, досить мила і цупкий матеріал, який буде вже на трошки прохолоднішу погоду. Ці легінси я вже показувала трошки раніше, до них добрала по знижці лонгслів такого ж матеріалу і візерунку. Буде готовий комплект. Далі у нас ось такий світшот бавовняний, це вже на осінь буде. Одна літера якось не дуже якісно надрукована, не знаю, що нас чекає після прання, сподіваюсь, він не розпливеться, цей надпис взагалі. Модель оверсайз, думаю, носити будемо довго. І остання річ в цьому замовленні – це такий лонгслів, серце з паєтками, оборки на плечах, сто відсотків бавовна, трошки тугі ці блискітки неохоче змінюють напрям, сподіваюсь, дитину це дратувати не буде. Ось такий класний розпродаж був в SINSAY.